Пропонуємо на огляд лед підсвітку з артикулом чотирнадцять сто двадцять дев'ять. Виробник заявляє, що ця підсвітка підходить на сімдесят п'яту діагональ. Довжина однієї планки чотириста п'ятнадцять міліметрів і шістсот п'ять міліметрів. Довжина складених планок разом тисяча п'ятсот вісімдесят сім міліметрів. Кількість діодів на планках на цих дев'ять, на цих шість і на цих дев'ять. Разом кількість діодів складених планок двадцять чотири. тридцять шість планочок в комплекті. Напруга одного діода три вольта. Напруга одного каналу шістдесят чотири вольта. Кількість каналів на планці один. Також є нанесене ось таке маркування від виробника. Кругла лінза п'ятнадцять і п'ять міліметра. Матеріал основи текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити можна за посиланням під відео.